Вас так багато нині зібралось, ніби сьогодні пиво буде.
То може бути, як ми в камеру не поміщаємо.
Президент трошки потратить, як виграє.
Такий захист ми будемо застосовувати, він десь починається від півкруга. Це низький захист, то що ми і грали з NG Metal. Для чого це потрібно? Для того, що команда суперника з NG Metal ми сідали по одній причині, що тому що вони швидкісна команда і вони будуть нас, коли ми будемо йти вище розкривати. Тут все-таки інакша ситуація, тут треба чекати, поки вони будуть помилятися. А помилятися вони будуть часто, бо в них нема терпіння. Сам тренер вам говорить багато про що, який завжди хоче атакувати першим темпом, який завжди хоче, команда, яка хоче завжди забивати. Давайте, як вам сказати, ми давно в цій лізі не вигравали. Давайте сьогодні все зробимо для того, щоб вже нарешті виграти в цій лізі. Да, ми показали ігру і ми маємо, ну, з NG Metal показали ігру і маємо тримати цей рівень. Тому давайте сьогодні, щоб лавка жила, так як було в минулій грі. Ми будемо один за одного, будемо допомагати один одному. Будемо одною командою, не будемо сваритися. І, звісно, ніхто не відміняв того, що боротьба – це основа. Програв боротьбу, получаєш атаку, виграв боротьбу, ти атакуєш. Давайте сьогодні будемо настільки агресивні, в захисті настільки один за одного, настільки підказувати, щоб реально я ще побачив, що ми ще як команда стали ще сильніші і були більш єдиною командою. Це для мене важливо. Всім хорошої гри, давайте ми...
Всім привіт, друзі. Вітаю вас на цьому каналі. Не буду багато говорити перед цим матчем. Ви вже побачили попередній випуск з чинним чемпіоном NG Metal. Надіюсь, вам сподобалось. Сьогодні у нас ще більш принципова гра проти Галицької Здоби і має бути дуже бойовий, дуже гарний футзал. Тому гарного перегляду. Ми поїхали. Поїхали боротися.
Мужики, всі чули Віталіка, да? Що ми одна команда, ми за команду, ми кожен сам за себе. І дуже гарні слова сказав Ярік. За Яріка, за тих, хто за нас вболіває, за Яріка батю і взагалі, бо ми хто? Ай! Давай.
Богдан Івануць, спортивний директор.
Що за запізнення? Як так можна?
Як? Я ідеально прийшов рівно.
Субота. Наші рухаються в Курську. Ми щасливі. Це як то, крім перемог на території Російської Федерації, от маємо нині ще перемогти тут на футбольному полі. Це мінімально, що ми можемо робити.
Твій протеже сьогодні в основі вийшов.
Хто? А, Шеремета?
Так.
Він має їх дерти як курку.
Але йому ж треба пару слів мотивації від тебе.
Мотивації, хлопчик молодець.
Зараз буде замінка, то це.
Зараз ми його промотивуємо. Зараз покажемо, хто він є.
Хорош!
Що спитай, я бачу. Чуть просинаємося, сюди ходиш, тут, а ви за тим м'ячом йдете, як назад. Давай, трошки живіше, бля, агресивніше. Дати?
Буця є! Хорош!
О!
Як тобі буцик? Після виходу на заміну?
То, чого бракувало.
Блядь, тут попадає все.
Вовчик, він сів, любий кут.
Я кажу, тут, блядь, і все.
Да, любий кут він сів вже от, зробив все, попадай десь сюди.
Так, да, стільки часу було.
Нічого, молодець, молодці, бо ви виглядаєте зараз краще, молодці.
В атаці можна забивати можна прострілювати. Відбиває. Так, в атаці удар.
Дивіться, якщо ви подумали, що ви зіграли 2-2 з антиметром і вам вже вручили якісь медалі, то ви заспокойтесь. Чому друга четверка краще грає, ніж ви? В рази. А? Свят! Свят! Просинайся, твій гравець забиває. Бодя! Привіт! Твій гравець забиває. Я скажу так. По другому таймі я зроблю висновки на наступний. Хто не може, лишайтесь вдома, дивіться. Потім мені скажете, коли ви зможете. Слідуюче питання. От є другий тайм, його треба виграти. Хочете, які ми за 5 фолів зробіть, 25 фолів зробіть. Хай пробивають десятки, робіть, що хочете. Ви маєте показати, що команда агресивна, команда б'ється за кожен м'яч. Не сіла просто і дивиться, як Сірий когось роздає, а біжить, біжить в нього, кидає його. Я кажу, щоб команда почала суперника нервувати. Ви ні. Ви так вальяжно їм даєте все, що треба.
Давай, пацани, вище голову, нічого не треба, Коля, давай.
Вася! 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 Молодець, але з носка пробивай по воротах. Не треба.
Давай, давай! Грай на! Блін!
А, я бачу, я Стані.
Переможців Кубка.
Є! Юрків забив, блядь. Ну. Мені подобається за. Що забракло сьогодні вашим підопічним для того, щоб заробити залікові бали?
Та я думаю, все просто треба проаналізувати перший тайм. Люди просто не проснулися, і це велика проблема, коли люди ще сплять, а вже починається ігра. Настільки в'яло грати, так як ми грали, так і грати не можна. Прямий приклад минулий тиждень для пацанів. Я думаю, що треба подумати певним людям, які приходять на ігру, для чого вони це роблять. Тому що на слідущу ігру, я думаю, я зроблю виводи, точно заявка не буде така велика, 6-7 людей, але реально які показують рівень. Хай думають, я всім даю шанс, всім даю проявити себе, але бачу, від деяких людей я чекаю значно більшого, а вони приходять і не показують того належного рівня. Стас, хтось не приїхав, я так поняв, да? Але ти спитай себе, чи ти приїхав на ігру. Настільки все повільно, настільки це все довго. Ну, ви не похожі були самі на себе. Свят. Якщо ти думаєш, ну дивіться, якщо ви думаєте, наприклад, що ці ігри я ставив на вас більше, і ви будете і грати в слідуючим, то ви сильно помиляєтесь. Тут будуть грати ті, хто доказує. От Олег сьогодні, хочу пожати йому руку. От я хочу пожати йому руку, бо він молодець. Я його не бачив, він сьогодні прийшов і показав свій рівень. Я йому вже починаю, у мене є певна довіра вже до людини, бо я бачу, як він працює на полі. Що з тобою сталося? Хворий ти, ще якісь моменти. Підходь, скажи: Віталій, я не можу. Ну, об'єктивні причини, я не можу. У мене, ну, не дозволяє. У мене 900 футболів і ще щось. Слідуючий момент. Друга четвірка. Більш-менш молодці, не хватило голу, ви могли і забивати гол. Хочу похвалити вас, так як десь більше до того було такі моменти, що я першу хвалив, хочу похвалити другу. Хочу тих людей, які вийшли на заміну, і Васю похвалити. Типу, повірте мені, я все дивлюся, Андрюху хочу похвалити. Пацани, виводи будуть. Там не обіжайтесь на мене. Виводи однозначно, що будуть. Слідуще питання. Останній раз я хочу побачити оцей перший тайм, викиньте його взагалі. Назавжди від мене. І від себе, я надіюсь, вам теж він не сподобався. Другий тайм, перемога 1-0. За це я вам вдячний. Жму руки за другий тайм, за перший тайм я руки пожати нікому не можу.